І через масований комбінований удар у Києві в одному із районів є пошкодження житлового будинку і нежитлових приміщень. Подробиці у нашої кореспондентки Анастасії Терещук. Настю, чи потребують відселення мешканці цієї багатоповерхівки, яка постраждала, що розповідають очевидці про цю ніч і ранок у столиці?
Вітаю, Віро. Власне, перебуваємо наразі біля будинку у Печерському районі. Саме е, зараз на місці вже завершили свою роботу працівники Де Ес Ен Ес. Проте тут ще працює поліція. Власне, саме у тій квартирі, яка була найближче до епіцентру влучання, до епіцентру взагалі падіння уламку, власне, на дах. І е, відразу після того, як впав уламок, була пошкоджена квартира, яка знаходиться прямо під дахом саме е, цього будинку. Але інші квартири тут не пошкоджені. Можна побачити навіть те, що тут вікна насправді всі вцілілі. І ми спілкувалися із мешканцями, вони розповідають, не на камеру, вирішили не коментувати це е, публічно, але розповіли нам про те, що о пів на сьому вони почули роботу Пе Пе О, а потім відразу почули, е, власне, те, що приїхали сюди Де Ес Ен Ес та поліція. І е, про виселення поки тут взагалі про це ніхто не говорить, оскільки, як я вже сказала, мешканці говорять, що їхні квартири е, вцілілі, і окрім е, квартири однієї, яка знаходиться на п'ятому поверсі, звідти зараз власник квартири виносить усе сміття, е, і також там працює на місці поліція. Власне, також зазначу, що К М Д А раніше повідомляли про те, що е, саме у цьому будинку була одна постраждала, вона е, була госпіталізована у лікарню, і ще одній жінці надали допомогу відразу тут на місці. Також близько години тому працівники Де Ес Ен Ес із даху зняли уламок цієї ракети і вже її ліквідували з цього місця. І, власне, наразі тут також працює комунальна служба. І, як я вже сказала, про те, що виселення звідси поки не планується. Колеги?
Дякую, Анастасія Терещук, про наслідки атаки на Київ.